Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхав я зробити огляд соняшника Мірасол, де він хоч трішечки, скажімо, непогано зійшов, що не так печально, як на остальних участках моїх посівах. Так, це тут ось окрай, чомусь він, бачите, якось вообще погано. Ну а де отак, ото таке стоїть. Это, это я не знаю, это искусство. Так, вроді би соняшник гарний. Так, такі поки що, поки що шляпки. Є місцями такі вундеркіндери. Не знаю, що з цього вийде. Він нерівномірний. Так, гусені тут уже робить свою справу. Ну, підемо вглуб, друзі, бо я завжди знімав з краю, з краю тут зайдемо далі. Тому що й мені цікаво, який він внутрі. Бур'яна розвів я тут нормально. Так що кому потрібно на посів, можете звертатися. Отут ось чомусь теж немає. Так, ідемо далі. Ну, по тоні буде, щоб ви розуміли, цей участок землі тут ніколи не було удобрив. Ну, по крайній мірі, шість років підряд тут удобрив точно не було, друзі. Ось десь стик. Ну, такий собі соняшник. Бачите, волни. Ну, а так дивишся, вроді би непоганий. А чому він так? Дощі йдуть, зараз тут вологи хватає. Скажем, якщо в мене на Піонерові там пару дощів, коли потрібно було, пропущено було, то тут ні. Ага, а далі пішло файно. Ось тут чомусь рідкий від села, а ось пішов уже, звісно, ліс, друзі. Не знаю я чому так. Може бур'ян, може щось йому не давало. Ось зайду. Бачите, в стику що робиться. Щоб отак показати вам. Ну, гусінь везде є. Цей вже почав сохнути, отцвів. Так. Ну, в принципі, я так скажу. По сіялки розстановочку, я думаю, видно, вопросів тут немає. По качеству семян, звісно, як завжди, тут є вопроси по Мірасолу. Тому що він якийсь... Ось, дивіться, ну, може отаке бути. Може отаке бути, а може отакеньке бути. Чому? Ну, по листкам видно, бачите, які листочки дебелі. Волога тут муляка стоїть. Зараз пить хватить йому.
Давайте ще зайдемо далі. Щас, ой, так, бджоли, тихо. Бо мені щось в останнє время з бджолами не везе, вони тільки мене кусають. Так, це край. Ось так от дивишся, бомба просто. Скажімо, такі пусі. Ну, знаєте, сказати чесно, по кошику, так як держу, не сильна вага. Я б не сказав, що тут така велика вага. Ось уже сохне. Ну, тут щось є, ну не сильно. Якийсь він такий тут слабенький. Звісно, я так скажу, бункер покаже все. На даний момент все одно він якийсь, ну, не такий класний він, щоб там було про щось думати. Я не проти з вами, я согласен, що він сіявся, можна сказати, в анті этот, в анті в обработку, то що тут треба була як максимум ще одна оброб... ще один обробіток землі, а я посіяв. Ну, це моя вина, тому що я думав геліком бризкать, ну треба було не геліком, а гранстаром як посіявся, сразу бризнуть, і було б нормально. Ну нічого страшного, щось буде, друзі. О, молнія у нас, бачили? Заходить зараз опять. Чекаємо дождю. Дощ — це завжди сила. Ну ось отака вроді би і непогана, скажімо, ось заокруглена видно. Ну що хочу сказати, бджілка слабо робить. Вона должна тут бджілка була постаратися. Ну вона щось слабенько старалася. Ну, щось робить по чуть-чуть. Ну, дощі, може, що не дають. Може, ще буде в цьому мінус. Ну, розстановка тут, звісно, класна. Як на мене. О, бачите, що гусінь поробила. Бур'яни поїла даже. Нічого, виведемо. Це я на цьому участку перший рік займаюся землею, так що не судіть строго. Буде все добре. Так. Ну, різні, скажем. Якось ось бачите, вище, нижче. Тут ось слаба стоїть, бачу, ну, як на мене, ззаді видно вже по об'єму шляпки. Як воно буде далі? Не буду, друзі, йти туди вкрай. Хотілося там подивитись, тому що коли вона виходила, то тут слабіше, слабіші всходи були, а там були такі дебеленькі, скажімо. Ну, все одно це, це не що.
чотири тисячі за мішок — це ніщо. Чесно. Ну, за чотири тисячі він мав би бути як максимум. Хоча б отак. Ох, молнія яка сильно б'є. Так, друзі, буду завершувати відосик. Тому що він іде, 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 і ближче, і ближче, і молнія. Буду тікати. Ось, бачите, що робить? Гусятина. А ну, глянемо, що внутрі. Цікаво. Та йолки-палки. Зараз, зараз, друзі, хочу взяти. О. Ну, ну не повна, не повноцінна вона. Та щось не вийшло, роздавив. А ні, єсть. Подивимось. Ну, поки що слабенький. Ну, скажем, при мінімальних затратах, без удобрив, без хімії, без нічого. В наших реаліях навіть по тоні це вже краще, чим зробити бешені затрати. Ось дивіться, навіть дощі, як ішли, бачите? Водичка йшла, вон бур'ян. Отакий. Я не спорю, що тут і моя велика вина, тому що якби зробив дві культивації, я думаю, було б добре, але вже пізно було. Розумієте, і дощів у нас не стояло. Ну, я то посіявся і дощ пішов, ну, скажімо, не думала, що буде дощ. І опасно було потім в суху землю сіяти. То краще зробити лучше щось, чим взагалі нічого. Ну, таке ось якесь, я не знаю. Ну, будемо дивитись, друзі. Дуже цікаво, що вийде з цього поля. Це я вже вам показував, хватить на нього дивитися. Один цар. І лазить он, диви. Шалена гусениця, бля. Хотів поїхати на піонера подивитись, ну, не знаю, боюсь, щоб мене в степу не застряв дощ. То, напевно, не поїду, друзі. Пізніше вже зніму огляд піонера. Просто я зараз знімаю там, де мені, скажем, е- удобно втекти швидко, що рядом з асфальтом, нічого страшного такого нема. Ну, воно нас вроді би минає, пішло тудою стороною. Ну, так вроді би дивлюсь, місцями непогано. Може, я просто много хочу. <laughs> Ну, є таке. Є таке. А, а таке є.
І бачите, волна. Де, де слабіше, де ні. Ну, я думаю, на круг по тоні дасть. А там покаже все бункер. В цьому році, скажімо, як не крути, соняшник, як на мене, менше тони він не може давати. Так що я і не переживаю. Це хіба рідко буде посіяний. Він тут не густий, звісно. Густіше треба було б. Ну, я думаю, нормально вийде. Вон, бачите, тільки вийшов. Вон дублікат один. По прямой. <laughs> Да. Так що ось цвіте, дивіться, красень. Это капець. І таких багатенько, кстати. А чо так, я не знаю. Ось ще тільки. Ну, щось буде, друзі. Будемо вірити в краще. Все буде добре. Ох. Ну, Мірасол Бонасол. На некоторих участках він стоїть просто ракета-бомба, як кажуть. Такі шляпи, що і стовбура аж тріскаються. А місцями він не дуже. Чому так, я не знаю, друзі. Це для мене соняшник в цьому році загадка. На різних участках і все по-різному. Ось дивіться. Чому так, я не знаю. Ось все вроді те саме, отаке тільки гоп. І щоб тут бур'ян сказати, я б не сказав, що тут бур'ян. Якщо ось бур'ян, то я розумію бур'ян, а як його нема, ну, ну шляпки якісь, знаєте, легенькі вони. Нема того, скажем, що взявся там, он як я алькантару. Ото видно по алькантарі, да, вона аж отак бідно тріщить по швам. О. Працює гусень. Ну, я думаю, що буде все добре. Так, я отак стану і буду виходити, друзі, вже. Ось сюди стаємо, о. Ну, це края, тут вони слабо і зійшли були. Чомусь вони якісь такі були слабенькі. Але, бачите, шляпки добре стоять. Да, амброзію, звісно, важко буде виводити. Нічого, ми справимося. Кукуруза, як кажуть, спасет мир. <laughs> Уже одні спасателі спасли.
Ай, це в кавичках, бо щас почнете. Так, все буде добре, все буде Україна, о, бджілка якась больненька чи що. А ні, вона роботу робить, а я кажу больненька. Так, все, друзі. Всім миру, терпіння, гарних врожаїв. Головне зараз мирного неба над головою. І щоб все було Україна. До побачення.